Відносини з їжею та відносини з мамою. Чому ці дві теми взаємопов'язані? Вітаю, мене звати Людмила Огренчук, я дипломований та практикуючий психолог. Перша зустріч кожного із нас з мамою відбувається тоді, коли новонародженого малюка прикладує, прикладують до грудей мами, да, і коли мама годує свого малюка. І, відповідно, першу їжу дитина отримує від мами, да, коли мама годує свою дитину грудьми. І це не тільки про отримання корисних для малюка речовин, а і про наповнення його енергією життя. Тому образ матері не завжди пов'язується з їжею у підсвідомості людини. А ті діти, які були позбавлені достатньої уваги та любові матері, вони відчувають голод навіть тоді, коли їх добре годують. І це не фізичний голод, це емоційний, енергетичний голод. Але мозок розпізнає сигнал, е, лише сигнал голоду. Він не розрізняє, чи це фізичний голод, чи це голод емоційний. І тоді така людина за найменшого стресу буде їсти, буде заїдати, да, наповнювати себе для того, щоб відчути ось це наповнення і відчуття безпеки, яке вона недоотримала від своєї мами, да, в вигляді емоційного контакту, тепла, любові. І, відповідно, стійкість до стресу у таких людей, кого мама любила мало, не дуже хороша, да, і досить часто в них виникає переїдання. Можливо, мама і любила дитину, але обставини складалися так, що вона не, не могла давати своїй дитині достатньо любові, достатньо уваги, да, можливо, в силу зайнятості, можливо, в силу втомлюваності, можливо, в силу якихось своїх особистих проблем вона цього не могла дати. І нестача любові ось від матері, да, штовхає людину е, їсти занадто багато. Да? Людина любов матері заміняє їжею. Е, як всі ми добре знаємо, є такі дві форми прояву е, розладу харчової поведінки. Да? Це булімія, переїдання, та анорексія, відмова від їжі. А якщо розглядати булімію з психологічної точки зору, то це ніби лють покинутої дитини, покинутої матір'ю. І з'їдаючи величезну кількість їжі, людина мстить матері за нестачу любові, за нестачу оцього емоційного тепла. І вона ніби кусає свою емоційну холодну матір таким чином.
Якщо говорити про анорексію, то це відмова від їжі, відраза до їжі, то е, підсвідомо це помста матері, це агресія проти неї і навіть іноді така ненависть до матері. Чому так відбувається? Да? Через надмірне втручання матері в життя дитини, її тиск, спроби тотального контролю. І все це викликає огиду та відразу до їжі. І такі люди під час стресу, вони прям відмовляються від їжі. І можна почути від таких людей фрази «кусок не лізе в горло». Що ж робити в таких ситуаціях, та, коли є розлади харчової поведінки, які проявляються як булімія чи анорексія? В першу чергу варто розібратися зі стосунками із мамою. Да? Буває так, що фактично наладити відносини з мамою буває неможливим, але їх можна наладити всередині себе через роботу з психологом в процесі психотерапії. І тоді, наладивши відносини, наладивши ці відносини, харчова поведінка може прийти в норму. Якщо це відео було цікавим та корисним для вас, я чекаю ваш лайк. І якщо ви вперше бачите мене, тоді обов'язково підписуйтесь.